Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, ніколи в нас ще не було за ці роки від часу відродження нашої церкви в Україні, коли нам так важко було б говорити про прощення. Вже й до вчорашнього вечора я чую і чую знов запитання, ну як же можна прощати? Як можна прощати окупацію? Як можна прощати побиття наших з вами земляків, тих юнаків і дівчат, яких закривавленими вчора виводили і ставили на коліна злочинці перед нашою обласною адміністрацією? Як це все можна прощати? Христос вчить нас не словами, Він вчить своїм прикладом. Що було б, якби Він, прийшовши до біснуватого, почав йому відповідати тими самими словами і вчинками, якими біснуватий кидався на нього? Він, Христос, вказує нам на головного винуватця цього злочину, на самого князя темряви і зціляє біснуватого від його влади. Найлегшим розв'язанням було б, коли б ми кинулися мститися тим кримінального вигляду юнакам, яких привозили з Білгорода вчора до Kharkiv, чи тим нашим землякам, які чимало під впливом наркотиків кидалися битися і ображати інших людей. Але важливо помітити не тільки їх, а хто стоїть за ними. Тих, хто спрямовував, хто збирав на Майдан, хто організовував приїзди із-за кордону, тих, хто благословляє ці злочини. І саме у них і через них відкрити того, хто дійсно стоїть за всіма агресивними нападами на нашу державу, а отже на кожного з нас. Давайте ще раз замислимося, ну чому саме так сталося, що агресія, яка почалася в Криму, поява цих банд на наших східноукраїнських теренах припала на останні дні перед Великим постом, дні, коли кожен православний християнин мусить готуватися до прощення ближнього і радісного занурення в атмосферу спокою і молитви.
Хто саме зацікавлений в тому, щоб руйнувати цю атмосферу? Хто сварить людей? Диявол. А він може стояти із плакатом про Святую Русь і охороняти із російським національним прапором пам'ятник тому, хто нищив ці прапори, розстрілював царську родину, хто будував большевицьку імперію на уламках російської інтелігенції, російських священнослужителів. Сьогодні ми молимося, щоб Бог всім нам простив. Простив нашу, очевидно, недостатню відповідальність і далекоглядність. Простив брак у нас молитовної ревності, а найголовніше, пробачив нам недостатню солідарність перед випробуваннями. Бо коли Господь посилає на нас такі випробування, Він показує нам, що тільки разом ми можемо їм протистояти. Ми, як церква, ми, як могутня давня нація, яка здатна дати відсіч агресорові, здатна, якщо вона мобілізується, збере разом свої сили і зуміє захистити свої кордони. Бо прощати не означає потурати злу. Навпаки, ми повинні дбати про допомогу в зціленні від зла. Коли ми переконуємося, що в Росії мільйони і мільйони людей опиняються під впливом пропаганди, то ми повинні пам'ятати, що там же в Росії знаходяться люди, які засуджують агресію. Знаходиться наша малесенька, але мужня парафія в Москві, яка передає кошти на лікування поранених тут в Україні, молиться за нас і з нами разом. І ось учора настоятель цієї парафії зробив свою заяву із різким категоричним осудом російського президента і його оточення. Саме серед випробувань виявляється джерело зла, але водночас і джерело сили. Ця сила у Христі. І наш майдан, майдан кожного з нас починається, коли ми збираємося у церкві, коли ми разом на молитві. Звідси ми беремо свою силу і наснагу. Без цього ми не можемо перемогти ніякого зла. Бо зло перемагається тільки однією силою – добром, взаємодопомогою. Зупинити агресора – це наша спільна мета. І саме перед цією метою ми повинні сьогодні забути про амбіції, про партійні змагання за владу, про свої претензії безпідставні, випливти на хвилі народного піднесення і здобути собі посаду у незалежній Україні. Незалежну Україну ще треба захистити.
Господь вчить нас захищатися насамперед мечем духовним. І кожен із нас володіє цим мечем. Кожного з нас є, може, давно не відкривана книга Святого Письма, яка дає нам настанову до життя. Кожен із нас бере участь у допомозі скривдженим і знедоленим через молитву за них, через грошову допомогу, яку ми надавали і будемо надавати всім тим, хто постраждав від злочинців протягом цього часу. Церква – школа буття разом. І найбільша небезпека сьогодні – це наше порізнення. Коли ми будемо обирати собі позицію стороннього спостерігача, хай навіть і перейнято турботою про те, що відбувається, коли ми замість того, щоб іти до інших, допомагати тим, чим може кожен із нас бути разом, замкнемося в своєму домі, сядемо перед екраном телевізора і будемо обурюватися наодинці з собою тим, що відбувається довкола, і давати усні поради в повітря для тих, хто зовсім не чекає наших порад, хто сам, можливо, перебуває розгублений і знічений. Сьогодні у нас досить дивна молитва. Ми молимося про прощення для наших ворогів, і водночас ми молимося за те, щоб Господь допоміг нам знайти сили зупинити їх. Хіба це суперечність? Ні. Якраз коли ми зупиняємо злочинця, ми йому самому допомагаємо. Коли ми ув'язнюємо якого-небудь кримінального приїжджого із Москви, ми зупиняємо його у накопиченні тих гріхів, якими він неодмінно муситиме відповідати перед Небесним Царем. Ми, зупиняючи агресію Росії, допомагаємо самому російському народові, який не усвідомлює, ким він стає в ці дні, і наскільки схожим він і його держава є до гітлерівської Німеччини більше як сімдесят років тому. Отже, хай наша молитва стане тією силою, з якої починається наша наснага до протистояння злу. І хай наше щире прощення для особистостей, які вільно чи невільно стали жертвами московської пропаганди, зі зброєю в руках прийшли на нашу землю, хто зазіхає на нашу з вами свободу життя і здоров'я, були зупинені силою людей, які боронять справедливість, боронять свою свободу, а отже боронять Христову правду.
Боронити свободу і означає протистояти злу. Прощати конкретну людину не означає потурати злу, а неодмінно передбачає протистояння йому, коли треба, то і збройне протистояння. Хай же Господь милосердний додає нам сили для того, щоб ми витримали це випробування і дали зразок тієї християнської мужності, яка виявляється насамперед у вмінні зберігати спокій, холодний розум, зберігати відповідальність, вміння допомогти іншим, коли тобі і самому здається потрібна допомога. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Про це нагадувало нам і вчора Святе Письмо, яке ми виголошували на молебні, як прокимен. З Богом ми покажемо силу. Силу, яка починається із сили нашого духа. Хай же і сьогоднішній чин прощення стане для нас чином прощання зі злом і перемоги над злом. І хай наступні тижні стануть для нас усім часом доброго християнського гарту у протистоянні злу і несправедливості, у відстоюванні християнських цінностей, серед яких є і любов до своєї батьківщини. Амінь. Слава Ісусу Христу!